Останній час непевнений і грізний. Шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно. Лиш Він подасть живої вам води. Лиш тільки Він вгамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і проведе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говоримо прости. Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промине. Лиш тільки серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде, бо тільки в нім спокій душі знайдете в останній час непевний і важкий. Любов'ю обіймає він планету і грішну землю любить Бог святий. Тому йдіть, спішіть в серцях до нього, він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь.
Амінь.